Марк Савчук зі словами «Я не військовий експерт, я просто проходив поряд» написав великий текст по військовому питанню. Ми такі випадки любимо, тому вирішили вам розказати про це. Його розмірковування видалися нам достатньо тверезими, ну а висновки вже робити треба, звичайно, самостійно. Отож, стосовно мобілізації рашистиків. Для того, щоб мобілізувати велику кількість людей, вам потрібно, по-перше, мати військові частини, де вони будуть навчатися, по-друге, мати військових, які будуть навчати цих мобілізованих і поїдуть з ними воювати як командири, по-третє, мати в наявності військову техніку і те чи інше обладнання для комплектування мобілізованих. А тепер дивіться, Совєтський Союз утримував всю цю інфраструктуру, тому що в нього якраз таки було прописано, що в разі війни Ес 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 Ер повинен поставити до лав сотні тисяч солдатів протягом дуже короткого часу. Відповідно, по всій країні були побудовані ті військові частини, які пустували весь час, в яких копали ногою швабру військові інструктори, які мали би навчати мобілізованих в разі якогось випадку. А в складах військових зберігалися тисячі танків, бе те ерів, артилерійських гармат і так далі. Після реформ Сердюкова, завданням якого було скоротити витрати Міноборони, більшість цих частин позакривали. Військових скоротили або перевели на контрактну службу, які і поїхали воювати двадцять четвертого лютого. Тобто вони або вже мертві, або поранені, або їм просто погано. Відповідно, зараз на Московії немає цих військових баз, які готові масово навчати мобілізованих солдатів. Завдяки роботі наших Збройних сил України з технікою теж вже проблеми. Все, що зберігалося на складах у хорошому стані, вже дістали і відправили до України. Це зовсім не означає, що в них немає техніки, її ще дофіга, але щоб її привести в бойову готовність, потрібен час. Плюс аргументи про матеріальне забезпечення. Друга армія світу з бюджетом вісімдесят сім мільярдів доларів збирає гроші на теплаки і генератори, так само як і наша армія з річним бюджетом менше чотирьох мільярдів доларів. Отак якось. Ну і плюс аргумент про ту ж логістику. Ми всі бачили, як вони справлялися в лютому-березні, з того часу краще не стало, стало гірше. Росія витратила колосальну кількість снарядів, знарядь, ресурсів, їхні літаки щодня роблять десятки вильотів. Це все лайно потрібно обслуговувати, щоб воно банально не падало з неба, а воно вже, в принципі, падає, є про то підтвердження.
Путляр і режим зібрали для себе таку юридичну раму, як силою заганяти рабів у військкомати, тому що на контракт уже ніхто не йшов. Тепер давайте подивимося на сам указ, оцей путлерівський. Там виходить, що забирати можна фактично будь-кого. триста тисяч, які озвучив Путляр, це просто цифра, хто там буде перевіряти, і вона ніде не написана. Мобілізувати будуть стільки, скільки зможуть. Чого вони хочуть? Після взяття Ізюму Кремль зрозумів, що справа пахне смаженим і потрібно терміново залучати додаткові війська, аби хоча б зупинити наступ зе ес у. Вузьке місце для них якраз отут – це навчання мобілізованих плюс наявність техніки, піднятої зі складу та приведеної у бойову готовність. Тобто мобілізують стільки, скільки вийде пропустити через військову машину, навчити, спорядити, екіпірувати і так далі. Хоча стосовно навчання, то є великі запитання, як бачите, от вони пишуть, що там воєнкомати вже заявляють, що хто, мовляв, молодий, то той не буде навчатися, бо вони ще все пам'ятають. Ну що ж, смішний жарт. Одне слово, усе це не вирішує основних проблем рашистів. Погане навчання, погане командування, погане оснащення, поганий бойовий дух, погана логістика. Що би вони не робили, перемогти вони не зможуть. Якщо у вас на будівництві було десять п'яних ваньок, то наявність ста п'яних ваньок проблеми не вирішує. Але за цю перемогу нам доведеться дорого заплатити. Тобто у жодному разі не треба думати, що все це буде просто, тому що у них там бракує того, бракує сього. Як хтось правильно написав ще на початку активних бойових дій, що навіть якби ці всі рашисти прийшли тільки з саперними лопатками, то щоб їх всіх утилізувати, потрібно багато часу. Ну а вони не тільки з саперними лопатками йдуть, тому, на жаль, це все затягується у часі. І так, ціна для українців буде дуже високою. Але ми переможемо. Слава Україні! Слава зе ес у!